Оскільки доповідей більше немає, то е, секційні засідання будемо вважати завершеними. І, звичайно, дякуємо всім, хто долучився. І ще одну таку новинку в цьому році ми запровадили – написання резолюції учасників конференції в онлайн режимі. Тобто, якщо ви зайдете на наш сайт і т в п д крапка орг крапка ю а, на якому ви щойно були, там зверху є можливість відкрити резолюцію. Причому я відкрив її в режимі редагування, тобто неважливо, хто автор цього документа, ви маєте змогу дописати своє враження, своє побажання. Ну, а ми вже сформатуємо і коли будемо звітувати про проведення цієї конференції, цю резолюцію додамо. Так що просимо впродовж сьогодні, завтра, післязавтра, тобто до кінця тижня, якщо були якісь, ну, недоліки, теж напишіть, ми їх врахуємо в подальшій роботі. А так, поки що, що ми пропонуємо? Значить, по резолюції. Відкрийте її, будь ласка, на сайті і т в п д крапка орг крапка ю а, він там у вас поруч залишився, зверху, вище, вище, вище. З самого верху, резолюція конференції. Два пункти. Перший – тези доповідей учасників конференції схвалити. І двадцять сьомого березня у п'ятницю буде засідання вченої ради. Ми будемо подавати макет збірника на рекомендацію вченої ради до друку. Тому прохання до всіх учасників серйозно віднестись до того, що буде надруковано. Тобто, якщо я чи наші колеги, які займаються версткою збірника, вам пишуть листи про виправлення, корекції тощо, зробіть їх, будь ласка, дуже оперативно. О, дуже багато з'явилося вже людей, які в різних місцях стоять, щось починають писати. Ви пишіть, пишіть. От. Тому прохання дуже оперативно до п'ятниці це зробити. Сам збірник, остаточний макет, я думаю, що до першого квітня на сайті конференції з'явиться. Можливо, трохи раніше. Ну, але до першого квітня орієнтуємося. Далі, дехто хотів паперовий варіант. В принципі, може, вже передумали. Тому впродовж двох тижнів ми дізнаємось ціну в різних видавництвах, порівняємо вартість, вас про це проінформуємо, і ви, будь ласка, підтвердіть своє бажання мати паперовий збірник відповідним грошовим переказом. Але я думаю, що для більшості електронний формат буде цілком прийнятний і достатній. Ось, тому ви зможете скачати його з сайту конференції в розділі заходите про конференцію, архів конференції, там ви вже, напевно, бачили, що є заведено матеріали конференції дві тисячі п'ятнадцятого року, поки що там висить лише програма. В програму ще, можливо, якісь сьогодні довнесемо зміни, І дякуємо всім, хто взяв активну участь в нашому заході. Надію, що вам сподобалось. Дехто здобув перший досвід, дехто подивився, як це все організовано. Але, в принципі, ми з вами повинні бути готові до такої комунікації в майбутньому. Наш сайт працює цілий рік, так що ви можете заходити на нього і періодично дивитися, які тут ще новини появляються, бо він присвячений не тільки конференції. От. І якщо ви не проти, то друга пропозиція – це провести вже десяту ювілейну конференцію в наступному році. Орієнтовно число ми там ще подивимось, але ми активно так під двадцять восьме березня орієнтуємось. Чому? Бо це річниця, зокрема в цьому році тридцять років пройшло з часу підписання постанови Пленуму Ш Ц К К П Р С про впровадження в навчальний процес загальноосвітніх шкіл такого предмету, який називався інформатика та обчислювальна техніка, І та О Т. Да. Да. От. І тоді ж вчителів фізики, вчителів математики почали активно переучувати при інститутах післядипломної освіти на вчителів інформатики, щоб вони мали право це викладати. От. А е, чисто вчителів інформатики або фізика інформатика, трудова інформатика вже розпочалися в педагогічних вищих навчальних закладах трошки пізніше. Ну, а бачите, і початкова з інформатики потім з'явилася. Мова йде про іноземну з інформатикою чи інформатику з іноземною. Тобто поєднань може бути багато, але на сьогоднішній день ми бачимо, що без інформаційних технологій не обходиться, в принципі, будь-яка сфера професійної діяльності, тому то наша конференція носить таку широку назву і, в принципі, охопила досить великий спектр. Якщо на наступний рік, ви бачите, в цьому році додалася одна секція, якщо на наступний рік будуть відповідно бажання, то будемо додавати ще, можливо, секції. Можливо, педагогічну секцію буде резон поділити на інформатику в школі і в вузі, а можливо, початковій, середній, старшій і в вузі, оскільки вони мають певні відмінності між собою. Ну, це все ви можете в пропозиції написати, ми їх до кінця тижня від вас чекаємо. От. Дякуємо і тим, хто був безпосередньо в студії присутній, і тим, хто був присутній з інших міст.